Наберися терпіння, у моменти зневіри й страху пригадай зовсім близько спасіння, це лиш камінь один на шляху. Я прошу, не сідай біля нього, склавши руки, прийнявши кінець, бо за ним нескінченна дорога, там чекає з любов'ю Творець. І не треба безсило кричати чи вступати із каменем в бій, він мертвий, він буде мовчати, а в тобі глибина, ти живий. Не тягни із собою в дорогу, на похилених болем плечах не потрібна жертовність ця Богу, обійди і продовжуй свій шлях. Все насправді простіше, не треба із каміння робити хреста, як сягає безмежності небо, так і милість Ісуса Христа. Просто встань із колін, підіймися, подивися на камінь тяжкий і до Бога в думках помолися, і у серці в ту мить зрозумій, що насправді цей камінь піщинка, тільки глиба холодна з піску, він для батька твого, мов пір'їнка, ти залиш його на шляху. І побачиш попереду диво, неймовірний осяяний шлях, що здавалось колись неможливим, викликало зневіру і страх. Залишиться вмить за спиною просто камінь, це, повір, не кінець, лиш не рвись самотужки до бою, пам'ятай, що з тобою Творець. Ти стомився, безсилий, я знаю, це складний для людини цей шлях, там, де він, там каміння немає, помолись, він розвіє твій страх. Поряд з ним перепон не існує, коли сили забракне в ногах. Не здавайся, він поряд, він чує, підіймись і продовжуй свій шлях. Буде легше вже скоро за рогом, погляд віри здійми до небес, там, де брили руйнуються Богом, нас чекає найбільше з чудес. Там, де віра, там гори з граніту обертають тіла на пісок. Ми слабкі за законами світу, і всесильний, коли з нами Бог.